Шість військовослужбовців загинули, понад 10 поранено внаслідок російського удару «Іскандером» по Шостці Сумської області, заявили в Національній гвардії України. Удар стався під час занять на стрільбищі військової частини. Командира відсторонено, як заявили в НГУ, буде надана жорстка правова оцінка щодо дій осіб, які приймали рішення проводити заняття на полігоні.
За фактом трагедії проводять службове розслідування. Командира військової частини відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам.
В Нацгвардії України також повідомили, що раніше командування розробило алгоритм і надало розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, зокрема для недопущення порушень заходів безпеки і скупчення людей. Але командування, ймовірно, проігнорувало навіть сигнали повітряної тривоги. Про це у своєму телеграм-каналі «Офіцер Плюс» заявив лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс», переказавши слова військових, які перебували на тому ж полігоні.
Ми коли там були, вічно твердили їм, що не треба шикуватися на полігоні, бо безпосередня близькість до кордону, можлива поява розвідувальних БПЛА, ну і... Але всім було пох, бо не ліз солдат не в свою справу. Були стрільба, де вони їх пошиковували, водили строєм, проводили заняття, стрільби, топографія і так далі. За словами військових, коли лунала повітряна тривога, наказів про прохід в укриття ніхто не віддавав.
«Офіцер Плюс» також нагадує про подібний сценарій удару по групі військових в Дніпрі та підкреслює, що питання в організації захисту особового складу в багатьох підрозділах СОУ далеко не досконалі. І за висновками аналітиків, такі явища, на жаль, просто питання часу. Причиною вважають зашвидкі команди від вищого апарату військового управління по видам та окремим родам військ про облаштування укриттів та військових, а комісії з перевірки не допрацьовують.
Командування бригади поспіхом готується до перевірки. За декілька годин створюються не існувавші до цього підземні укриття, розосереджується особовий склад.
За висновками аналітиків, вберегти військовослужбовців від підступних ударів ворога допоміг би ефективний механізм постійного контролю або докорінні зміни в системі СОУ.